Ольга Петрів, коломиянка, закінчила першу школу Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту за спеціальністю економіст. Молода, красива жінка вже більш як півтора року обіймає посаду заступника начальника вокзалу Івано-Франківськ, керівник вокзалу станція Коломия.
Практично і по сьогоднішній день стикаюся з тим, що на мене реагують як на молоду жінку і не зовсім серйозно мене сприймають. Але це є хибна думка, адже я вважаю, що якщо людина хоче працювати, вона вникає в будь-яку роботу, і якщо вона її любить, вона її повинна робити якісно. За цей період невеликий здобула певний управлінський досвід, адже в мої обов'язки входить не тільки організація роботи персоналу на вокзалі, але й утримання будівлі вокзалу в належному стані. Для цього необхідна постійна співпраця з міською радою, з комунальними службами, з правоохоронними органами. Тому вирішення всіх цих побутових і поточних проблем наштовхнуло мене на думку, що, в принципі, я їх знаю зсередини, і, і хотілося би стати корисною не тільки в межах локально своєї роботи, але й в цілому для коломиян і для Коломийщини.
Ольга Петрів – ідеальний менеджер. За нетривалий період часу зуміла налагодити роботу такої серйозної установи, як Коломийський вокзал. Тому жінка переконана, зможе бути корисною і громаді нашого міста, адже проблем нині є чимало.
Я думаю, що в нас проблем є дуже багато, в тому числі і в розвитку інфраструктури, в розвитку малого і середнього бізнесу, створенні сприятливого мікроклімату для залучення інвесторів на терени Коломийщини, адже в нас є реальна проблема з робочими місцями, з працевлаштуванням нашого населення, а це за собою тягне й добробут людей. Також є проблема і в медицині, і в освіті, і в культурі, і в науці. Залишилися з часів Радянського Союзу галузі, які є немодернізованими і не відповідають сучасним вимогам.
Ольгу Петрів до міської ради обрали вперше. Вона каже, сподівається на тісну співпрацю з колегами, як досвідченими, так і новачками.
Однаково добре можна співпрацювати і з тими, і з іншими, і з молоддю, і, і з депутатами, які вже, які вже не вперше представляють інтереси своїх виборців в міській раді. Адже вони мають великий досвід роботи, вони знають систему зсередини, а молодь – це є креативний погляд на життя, це є активна громадська позиція. Багато людей, молоді особливо, подорожують, вони бачать досвід європейських країн. І тому я думаю, що знайти спільну мову можна з усіма.
Новообраний депутат мріє, аби рідна Коломия щодня ставала все кращою, а Україна процвітала. Для цього нам треба бути згуртованими і щирими у своїх намірах.
Україна, і в тому числі і Коломия, Зараз перебуваємо ми всі в умовах впровадження радикальних реформ. На Сході триває війна, тому я закликаю всіх наших жителів міста, і в тому числі країни, бути більш згуртованими, консолідувати свої сили навколо розвитку нашої країни, не розпорошуватися на безпідставну критику, взяти на себе відповідальність за контроль над чиновниками і всіяко сприяти і підтримувати позитивні громадські ініціативи. В свою чергу хочу побажати моїм виборцям, і в тому числі і жителям міста Коломиї, міцного здоров'я, не опускати руки, вірити в краще майбутнє для нас і для наших дітей, працювати всі на благо нашої, нашої рідної країни.